У Приборжавському, коли ся народжує дівчинка, мама йде в городець і садить файный барвінок, бо вона знає, што прийде тот час, коли тот барвінок будуть рубати для віночка, в якому її дочка буде вінчати ся в церкві. Сьогодні тот день настав. Нецільованый хлопчик і дівочка рубають барвінок для наших молодых. Рости, рости, барвіночку, рости у городці, а мы тебе зрубаєме нашій Марієчці, а мы тебе зрубаєме нашій Марієчці. Рубай, хлопче, барвіночок, складай у снопочок, ой, се перший та й останній Марійці віночок, ой, се перший та й останній.
Ой, пой, Боже, до нас, бо в нас тепер гораз, бо в нас тепер гораз. Та й ты, Божа Мати, вінкы починати, вінкы починати. А мы прийшли сесю хыжку мало звеселити, Іванові та й Марійці віночкы ізвити, Іванкові та й Марійці віночкы ізвити. Принесіть нам, молодята, зелені барвінкы, а мы туй вам ізов'єме щасливі вінкы, а мы туй вам ізов'єме щасливі вінкы.
Дорогі наші маточкы, принесли сьме вам маленько барвінку, бы сте нам сплели файні віночкы.
Добре, дорогі хріснятка, мы вас дуже чекали, дуже радієме з вашого такого рішеня, яке вы прийняли утворити сім'ю. Мы готові сплести вам файні віночкы.
А віночкы мы будеме плести з барвінку, тому што мы всі знаєме, што барвінок то є вічно зелена рослина. Дай Боже, бо ваша любов, яка є сьогодні між вами, обы была така ж яскрава, як сись барвінок, свіжа, завжди всьо життя. Ну што, маточкы, будеме ся старати плести віночкы файні, но перед тым обовязково сись барвінок маєме посвятити, обы наші молодятка жили щасливоє і довгоє сімейноє життя. Значить, маточкы молодого будуть плести вінок молодому, маточкы молодої сплетуть віночок нашій молодиці. Стараєме ся, обы ся ниточка не урвала, обы наші молоді жили щасливо, обы, не дай Бог, ся ниточка запутала, обы в них усьо гладенько в житті йшло. Приступаєме до роботы. Горі,
сонечко, горі, вийте ся віночкы скорі, бо вже білі зорі. Іванкова мамка цілу ніч не спала, зорі визирала. Зорі мої, зорі, што ми приведете, што ми принесете? Ой, ци вівцю, ци ягницю, ци до хыжкы робітницю, ци до хыжкы робітницю. Нарвали сьме барвінку, нарвали сьме барвінку у зеленім зарінку, у зеленім зарінку. А на што тот барвінок, а на што тот барвінок, молодиці на вінок, молодиці на вінок? Зеленіє полуниця ще не покошена, была в селі файна дівка, там же заручена, была заручена. Дякую ти, моя мамко, што сь мя згодовала, лиш
Ну што, дорогі наші молодятка, віночкы, ваші маточкы мы сплели прекрасні. Вы видите, што віночок для нашої молодої прикрашеный черлеными ниточками, черленов ленточков. І се означає, щоб між вами така была ярка любов, як і сись червоный колір, бо вона вас протягом усього життя супровождала. І віночок для нашого молодого прикрашеный голубым кольором. Бо голубый колір то є колір мужності, колір головы сім'ї. Від сьогоднішнього дня наш Іванко буде захищати свою сім'ю, і тому сись віночок для нього. Покладеме раз у спід віночок головы сім'ї. Як думаєте, ко у вас буде голова сім'ї? Ясно, што молодый. Головы сім'ї кладеме на спід віночок, зверху кладеме віночок нашої нареченої і обов'язково тепер разом їх треба посвятити. Обы сте сяк у парі, як і сі віночкы тепер стоять разом, всьо життя были. І за приборжавську файну нашу традицію сі віночкы обов'язково треба заіграти, обы сте жили щасливо і в вашій сім'ї все была радость. На спід кладеме уйош. Кажуть, ож уйош має быти вовняный, теплый, обы сте ґаздовали, бо у вас худоба ся водила. І обы молодиця така была благенька до свого чоловіка, як вівцька. Сяк у народі кажуть. Далі кладеме на сись уйош, кладеме рушник, якый ушила мамка нашої молодої, дуже челядина. Така має быти челядина і наша молодиця. Обы файно прибирала свою хыжку. На рушник мы кладеме хліб, бо де хліб і вода, там нигде не є голода, ще наші діды казали. І на хліб мы вже кладеме віночкы нашых молодят. І заігрує віночок перша молодиця із нецільованым хлопчиком. Готові? А тепер поцілуй молодицю, бо сь тобі казав, што не цільованый. Тепер молодый іграть із нецільованов дівочков. Ей, вінку із
барвінку маточка тя вила, я щаслива на сім світі, што тя доносила.
Я щаслива на сім світі, што ся доносила.
Поцілуйте нашу. О, а тепер заігрують наші молодятка двоє разом.
А в нашому городчику паслися ягнята, ані в року, які файні наші молодята, ані в року, які файні наші молодята.
Поцілуйтеся, можете вже цілювати. Но, вставайте, бо вы видите, што є самі важні люди в вашому житті, то ваші батькы, які дали вам життя. Подойдіть до вашых батьків, най они вас благословлять і заіграють із вами сі віночкы. Благословіть їх, батькы.
Дорогі наші діточкы, мы з няньком так чекали, коли вже настане цей день. І от він настав. Мы щасливі у Бога, што мы дочекалися цього дня, щасливі дочекалися ваших віночків. Най дасть Бог, абы своє життя вы прожили у миру, у здоровлю, у Божій благодаті, абы у вашій сім'ї усьо было так, як вы самі хочете. Щастя вам, здоровля і Божої благодаті.
Заігрують батькы з діточками.
А нашому городчику ані в року, які файні наші молодята, ані в року, які файні наші молодята. Ей, зачало ся плаття, зачало ся плаття, а мы нашим молодятам бажаємо щастя, а мы нашим молодятам бажаємо щастя.
Віночкы сьме звили, слава Богу, заіграли. А ще в нас ся обстав барвінок. Та вы, діточкы, унесете сись барвінок, усыплете май на файні косичкы, обы в нашых молодят были файні діточкы. Ей, дзвени.